Наступна головоломка у нас є така рівність 5 помножити на 8 дорівнює 0. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 6 помножити на 0. 1, 0, 0 дорівнює 0. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.